На моєму каналі буду грати в симулятор ліфта.
Ми вирушаємо у чудо-світ. Ми занудилися. Розважатися треба, ясно? Проводити час разом. А хлопцям не завадить навчитися співі слова.
І як? Сам на сам у машині?
Ой, на шістнадцятому опинився. А біля сімнадцятому.
Будеш зі мною боротися дорогою.
Навіть не смій.
Тату, без образ, але я не хочу їхати в комерційний парк для розваг. Чуєш, я так хочу вивчати справжню Америку, як Джек Керуак або Веселі Шибеники.
Розмовляй нормально, бидло.
Не ображай його. Народ, давайте. Моя подорож у чудо-світ в дитинстві то найкращий спогад.
Неон.
То ти хочеш повторити відпустку тридцятирічної
Еро... Ерогліт.
Такого не повториш.
Ракетами писку.
По-перше, в дитинстві я їздив з сестрою. А у нас двоє хлопців.
Ракетами писки.
Буде багато інших відмінностей.
А що там було у твоєму дитинстві?
Це не важливо.
Мамка, мамка, мамка.
Що?
Що ти прицепився ко мне? А ну витягується. Дес, диспетчер.
Це інша розмова.
Все. Ну,
Всі сядуть в мою машину, тату.
до.
Всі інші.
Ко мне. Все.
Ходімо, люди. Що? Чому ж ви не пішли одразу?
Все.
Чого ж я тоді включав музику? Наче б я... Гляньте, що татко знайшов.
Ой, карпаркінг.
Кевін, це тартан скакун.
Карпаркінг зайшов.
Так, тартан — це албанська конна.
Нащо ти орендував албанську?
На п'ятому. Все, викликаємо. Ліфт. Він
Але ця ластівка дуже албанські технології. Зацініть. Двигун гібридний.
їде до мене той ліфт.
Кінчається бензин, то витягаєш і тікаєш.
На дев'ятому,
Хоча не знаю.
десятому,
Заправок для
одинадцятому,
Це конструкція, цей дріт зараз.
дванадцятому,
Мабуть, що так, легше не буває. Та байдуже.
на тринадцятому зупинився.
Удвічі більше пального.
Зробили один великий.
То удвічі більше пального.
Але ж об'єм той самий. Два малих.
Все, ліфт їде до мене. Індикатор що? Індикатор. Що заглючив?
Я можу керувати машиною з оцього.
В, В, його викликав. В.
Коханий, це що? Це свастика, так?
Так, не буду натискати.
В, викликав. Вешка Віво.
Захлопни дверцята. Сенсор, він не дасть тобі захлопнути дверцята і
Цхані, бля, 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 бля.
Давай.
Ну, гаразд.
Давай. Чого чекаєш?
От прикол.
Все. Відкрилися двері, кабіну і товчемо. Понажимаємо всі кнопки. Єдині. Ви ж, ви ж. Я нічого не поплутав. Так, так, не ця ігра. Я, блін, ігри плутаю. Я піду в, ре... в там ту, в другу ігру. Іншу ігру, цю реалістичну. Там та просто жахлива. Там та просто нереалістична, там людина не ходить. Тільки пане... Тільки двері ліфта, панель приказу і кнопку виклика. Так, викликаємо ліфт. Просторний. Заходимо. Диви, який красивий. Тут все просторно. На дев'ятий поверх. Він не працює. А наш... Давай на шостий, там шість. дев'яносто шість набралося. Стараємо!
Вистачить надовго, люба на тобі G P S.
Ой. шістдесят шість. Знову зробив по ошибку. Во, во, тут годинник, прекрасне табло, диви. Кабіна мармурна вся. Диви, який ліфт з мармурною кабіною. Ми їдемо. Де? О, тут, тут, тут немає нічого цікавого у вікні, тільки скали, немає нічого цікавого. Тут просто це, це ліфтка. Все, зупинилися. Я чуть не застряг. О! Та ти що?
Во, диви. Тут все видно. Море і пляж. Море, пляж. О, тут видно. Вот тут. До речі, тут як. А, до речі, тут якась арка з каміння зроблена. Арка скали. Ми не поліземо сюди в кінці.
Американський
Поліземо.
сто сорок метрів висоту і сто вісімдесят кілометрів за годину.
Ми десь, ми у кінці, в кінці, в кінці відео поліземо.
О, народ, гляньте, схоже, у нас обновилося
О, тут все видно, все гарно. Яка панорама, який краєвид, хмари, задні хмари. Вот, о, тут за тут хмари, задні скали. Ой, я випадково нажав наверх і відкрилися двері ліфта. Вот тут вид. Видно, який вид. Немає, немає, а, сонечко світить, гарна погода, немає туману, і на морі немає шторму. Так. А, до речі, диви, який там прикол. Глянь донизу вот тут. Там діжка. Прикинь? Діжка на пляжі, діжка на пляжі, як смішно. Діжка на пляжі. Так, треба спускатися на ліфті. Я не встигаю, не встигну. На перший поверх. Окей. А! А, до речі, тут якийсь люк. Давай ми поїли, поліземо. Диви, то люк шахту ліфта, розумієш? Тут всякі сенсори, кнопочки нажати. В там тій нереалістичній грі там не було Force Stop кнопки. Колись там була. Там буде в реаль... нереалістичній грі. Коли ми зупинимося, нажмемо. Нажимаємо! Interact нажав. Down нажати.
Ти пам'ятаєш, як воно було?
Не
Ти щойно здав на пілота, і ми часто сиділи і розмовляли про круті круїзи і всесвітні подорожі, які світять.
Тоді я думав, що працюю на якогось авіагіганта.
нажимати, а down.
Я знаю, що з цим не зовсім склалося, але
Речі, ліфт нижче.
я щасливий, що в мене є ти і Форса.
Так, я, йдемо, Дмитрик, зараз, зараз, мальчик, йдемо, тільки я йду
Ліфт. Ліфт нижче поїхав.
трошки там дуже зимно. Ти, ти підштанички вдів?
А вверх.
Ти не вдів підштанички? То ти замерзнеш. Там дуже, бери підштанники. Там дуже холодно, Дмитрику. Бери, ще маєш час, поки я.
Відкривати двері. Покажу Ось то все. Арті, що там? Там тільки каміння, гори, і пляж і скали, немає нічого ін- інтересного. О. Я цю бачив диску. О, що я бачив з балкона шостого поверха. Підпишися на канал, зроби кошечу в коментарях. З вами було Ліфти Левандівки. Всім па-па-па-па!